Звукобуквений аналіз і синтез слова. Послухай слова. Визнач, скільки в них голосних звуків і скільки складів. Мак, сом, суп,
В цих словах один голосний звук і один склад.
лава, щука, рука,
Ці слова мають два голосних звуки та два склади.
барабан, телефон, шоколад.
Ці слова мають по три голосних звуки та по три склади.
Добери складові схеми до слів мир, лото, жар.
Слово мир має один голосний звук, значить один склад. Лото має два голосних звуки, значить два склади. Жар має один голосний звук, а значить один склад.
Послухай слова, скільки в них складів. Чому ти так думаєш? Листок,
У цьому слові два склади, тому що два голосних звуки.
сорочка.
Це слово має три склади, тому що в ньому три голосних звуки.
Молодець, ти справилась із завданням.